Мої вітання, шановні телеглядачі. П'ятниця – це вже кінець робочого тижня, а наша команда вже готова розповісти вам про найцікавіше. Одруження на один день – захід в молодіжному центрі «Квадрат» до Дня Закоханих. Старовинну техніку вибійки, ручний спосіб нанесення орнаментів на тканину відновлює майстриня з Бару. Сніг, туман та морози прогнозують синоптики у найближчі дні. Медики допомогли та стаціонарно пролікували понад двадцять тисяч пацієнтів минулого року у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні. Таку статистику назвали лікарі під час підсумкової медичної ради. Дитяча обласна лікарня залишається одним із ключових центрів області щодо діагностування та лікування маленьких пацієнтів. Та щороку заклад удосконалює свою роботу. Там відкрито відділення дитячої психіатрії, центр ментальної допомоги та реабілітаційне відділення. Лікарня також отримала сучасне обладнання, серед якого Ем Ер Те-апарат, на якому вже провели сотні обстежень. За словами медиків, попри велике навантаження, вдалося зберегти низький показник летальності та вчасно надавати допомогу немовлятам.
Для надання більш ефективної допомоги пацієнтам у дитячій обласній лікарні щороку вводять нововведення та з'являються нові відділення дитячої психіатрії, реабілітаційне відділення та центр ментальної допомоги при поліклініці.
Ми були зосереджені і в тому числі і на нових методиках лікування, тому що в нас додавалося нове сучасне обладнання і діагностичне, і для роботи хірургічної служби. У нас запрацював ем ер те-апарат, це була благодійна допомога від Об'єднаних Арабських Еміратів, і до кінця року вже було проведено майже чотириста досліджень. У нас ефективно працював наш комп'ютерний томограф, який ми запустили в минулому році. І наші лікарі мали необхідний ресурс для того, щоб реалізувати свої навички і вміння, які, зокрема, частково ви бачили по одному напрямку сьогодні на підсумках.
У дві тисячі двадцять п'ятому році обласна дитяча лікарня надала набагато більше допомоги маленьким пацієнтам. Замість вісімнадцяти тисяч пролікували понад двадцять тисяч дітей, а консультацій у поліклініці надано п'ятдесятьом сімом тисячам відвідувачів. Завдяки професіоналізму лікарів скоротився і середній термін лікування малюків.
Хірургами різних спеціальностей хірургічних прооперовано п'ять тисяч чотириста сорок два хворих, анестезіологами проведено п'ять тисяч шістсот дев'ять анестезій. Середній термін лікування – це прекрасно. Ми зменшили до семи діб при запланованому показнику, допустимому у нас одинадцять ліжкоднів. Наше кожне ліжко фактично кожний день було заповнене. Хірургічна активність, ми її запланували на рівні сорока п'яти відсотків, а виконали п'ятдесят один і шість десятих відсотка.
Апарат зовнішньої фіксації та сучасний металосинтез допомогли лікарям-травматологам обласної дитячої лікарні у лікуванні складних переломів у хлопчиків та дівчаток. Сучасне обладнання допомогло і скоротити термін перебування пацієнтів у стаціонарі. У дві тисячі двадцять п'ятому році відділення травматології медзакладу опрацювало понад двадцять дві тисячі звернень від переломів верхніх і нижніх кінцівок до черепно-мозкових травм і політравм. Про це на підсумковій медичній раді розповіли лікарі.
На двадцять п'ятий рік у нас близько двадцяти двох тисяч звернень до нас в заклад. Значний рівень підвищення протягом двадцять третього року. Локалізація травм опорно-рухового апарату. Ми бачимо, що переважає більшість верхня кінцівка переломи, переломи нижньої кінцівки близько двох тисяч, також забої, також дві з половиною тисячі і сторонні тіла, рани, це все вони рани близько двох тисяч, те, що проводимо первинні хірургічні обробки на місці в травмпункті без оперативних лікувань.
У спеціалістів, медиків та керівництва лікарні є чимало планів щодо удосконалення та покращення роботи закладу у дві тисячі двадцять шостому році. Але пріоритетним залишається вчасна та ефективна допомога дітям та гідні умови перебування пацієнтів у лікарні. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Відсвяткувати своє подружнє життя, щоправда, лише на один день змогли закохані у молодіжному центрі «Квадрат». До Дня Святого Валентина тут організували розважальну церемонію «Одруження на один день». Формат жартівливий, але емоції цілком справжні. Приміряти весільну фату, пройти під оплески гостей та сказати заповітне «так». Таку можливість дали закоханим працівники молодіжного центру «Квадрат». Десять пар стали учасниками символічної церемонії одруження. Закохані обмінялись обручками та дали обітницю неофіційним працівникам ДРАЦСу.
І завжди підтримувати їх у суперечках в інтернеті.
Ілля та Юлія цього дня стали молодятами. В реальному житті вони поки що тільки пара. Закохані зізнаються, довго не вагалися і одразу погодилися на таку веселу репетицію церемонії весілля.
Я просто побачив посилання на цей захід і вирішив кинути їй. Вона сказала: "Все, давай, погнали", і ми прийшли сюди.
Кажу, да, поїхали. Да. Ми взагалі в парі, якби за який такий двіж, я думаю, який щось происходить у нас в Вінниці, ну не також часто. Але дуже все цікаво, та й на одну годину. Дуже прикольно.
І кожна пара, яка взяла участь у шлюбній церемонії, отримала головне – щирі емоції та позитивні спогади.
Моя друга половинка мені запропонувала одружитися на один день. Я з радістю підтримав цю ідею, тому що мені стало цікаво, як це воно, що це воно. І мені дуже сподобався сьогоднішній захід.
Бо насправді молодь у Вінниці найактивніша з усіх областей. І я є учасницею багатьох організацій, і я вважаю, що молодь повинна Розвивати нашу країну, розвивати наше місто, бо молодь – це не майбутнє, молодь – це теперішнє.
Одруження на день уже вдруге проводять у центрі «Квадрат», саме до Дня закоханих. Організатори кажуть, подібні заходи допомагають молоді замислитися над відповідальністю у стосунках.
Організовуємо такий романтичний вечір «Кохаю», і він поділений на дві частини. Перша частина – це церемонія одруження на одну добу, і друга частина – це квартирник безпосередньо. Минулого року ми побачили великий відгук аудиторії. Ми зрозуміли, що справді це те, що зараз необхідно для тієї молоді, яка залишилася в Україні, яка продовжує тут навчатися, для того, щоб вони якось мали змогу провести своє дозвілля.
Насправді молодіжний центр «Квадрат» підтримує такі ініціативи постійно, адже не дивлячись на те, що ми маємо на сьогодні повномасштабне вторгнення, тобто четвертий рік повномасштабної війни, але молодість, вона не вічна. Молодість – це сьогодні, і другого такого шансу може просто вже не бути. Ми живемо в таких умовах, коли вже сьогодні і вже зараз.
Святкуючи, учасники не забували й про тих, хто боронить країну. Усі кошти, зібрані під час заходу, передадуть на підтримку Збройних сил України. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Старовинну українську техніку вибійки, ручний спосіб нанесення орнаментів на тканину за допомогою різьблених дерев'яних штампів і фарб відроджує майстриня з Бару. У минулому таким методом оздоблювали рушники та скатертини. Сьогодні за допомогою цієї техніки мисткиня створює текстиль і елементи одягу, а також проводить майстер-класи для дітей і дорослих, передаючи знання про давнє ремесло. З нами на зв'язку Надія Ткачук, майстриня вибійки, писанкарства та петриківського розпису. Мої вітання.
Вітаю!
Як ви відкрили для себе цю техніку і чому вирішили займатися цим?
Взагалі я давно знаю про вибійку, оскільки я маю художню освіту, тобто з часів студентства, але, буду чесною, вона не цікавила мене настільки, як зараз. Вже, мабуть, впродовж останнього року я помітила в мережі між людьми інтерес до саме цього виду оздоблення тканини, і я довше спостерігала, довше наважувалась спробувати і, мабуть, останніх трошки менше року почала займатися. І стало для мене відкриттям, що як тільки я відкрила для себе цю техніку, то я відкрила її і для багатьох людей, тому що неочікувано багато виявилось охочих спробувати, навчитися. Тому ми вчимося і відроджуємо не тільки я, а разом з моїми учнями.
У чому особливість цього ремесла порівняно з вишивкою чи іншими способами оздоблення тканини?
Найперше хочеться сказати, що цей вид оздоблення тканин найдавніший у всьому світі. Це давніше за вишивку. А по-друге, хочеться сказати, що кожна людина здатна оздоблювати текстиль вибійкою, тому що тут не потрібно мати спеціальних художніх здібностей. Це зможе зробити навіть новачок, за умови, що будуть необхідні матеріали. І третє, що я б хотіла б сказати, що мені подобається найбільше, це теж швидкість. Вибійка – це досить швидко, це вимагає точності, різкості, впевненості, але це швидко. Якщо людина знає, щоб мати вишивану сорочку, потрібно на неї просидіти декілька місяців, то вибійкою оздобити одяг можна буквально за пару годин, за вечір, і це дуже тішить людей.
Чому, на вашу думку, сьогодні зростає інтерес до традиційних технік і як це впливає на збереження української культури?
Я взагалі дуже люблю такі запитання. Мені дуже приємно бути тою людиною, яка традиції відроджує, зберігає і передає. Я вважаю, що, на жаль, лише зараз, в часи війни, наші люди, українці, усвідомили, як багато ми втратили своїх традицій, своєї спадщини. І саме зараз, в такий тяжкий час, нам хочеться зберегти і відновити те, що ми втратили. Це стосується всіх традицій, в принципі, це стосується мови. І якщо зараз ми воюємо, то я вважаю, не лише за території, не лише за людей, а і за культурну спадщину. Тому саме зараз на часі зберегти, примножити і передати нащадкам те, чого не дісталось нам. І мені дуже приємно бути тим, хто може це зробити. І через мене, я сподіваюся, люди також ці традиції будуть берегти і примножувати на майбутнє.
Пані Надія, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого етеру і за відродження українських традицій.
Дякую взаємно.
Нашим глядачам нагадаю, Надія Ткачук, майстриня вибійки, писанкарства та петриківського розпису, була з нами на зв'язку. Соковите м'ясо, хрумка скоринка, лаваша та соус. тринадцятого лютого – Міжнародний день шаурми. Страва, яка датується ще сімнадцятим століттям та світової популярності набула у двадцятому. У сюжеті розповімо історію цієї страви та поділимось секретами приготування від вінницьких кухарів.
Сучасний підхід у всередині дев'ятнадцятого століття людиною слово кебаб за середньовіччя, а приготувати різні страви, що складаються зі шматочків співали, мисливки вже активно готували різні страви обіцяли розказати про автора
Вперше рецепт шаурми згадується у літописах Близького Сходу. Саме там з'явилась традиція готувати м'ясо на вертикальному рожні. З турецького слова «шаверм» означає обертати. Згодом страва поширилась світом. У Туреччині її знають як дьонер-кебаб, у Німеччині як дьонер, та суть незмінна – соковите м'ясо, овочі й соус, загорнуті в тонкий лаваш.
дьонеру або шаурми. Шаурмою.
Доброго дня! Можна замовити шаурму з куркою?
Така незмінна класика завжди користується популярністю. Класична шаурма з куркою – це хіт серед фастфудів Вінниці.
Класична шаурма завжди буває тільки з куркою.
Е, салат айсберг у нас іде, помідорка, маринована синя цибуля за власним маринадом, е, курочка смажена на вугіллі
В одному із вінницьких закладів шаурму готують за власним авторським рецептом. Дивитись можна вічно на три речі – як горить вогонь, як тече вода та як кухар закручує м'ясо в лаваш.
і авторський чесниковий соус айолі.
Секрет популярності шаурми у правильному балансі, кажуть кухарі. Усе поєднується так, що жоден інгредієнт не перебиває інший. А ще це відносно бюджетна страва, яка дозволяє швидко і ситно перекусити.
Це ідеальне поєднання типу смаку. Коли ви куштуєте шаурму, в ній є і м'ясо, і овочі, і це дуже зручно. Тобто ви взяли і можете собі вже йти гуляти, їсти. Напевно, через це.
Вінничани люблять шаурму, і це доводить велика кількість кебабів у місті.
Її можна швидко приготувати. Також там, ну, що є, є овочі, є м'ясо, соус, тобто, ну, весь баланс, і що можна не наїстися.
На мою думку, люди їдять шаурму, тому що там збалансовано все просто. Да, там збалансовано м'ясо, збалансовано тісто, збалансовано клітчатки і, ну, і тому подобне.
Смачна, ну не дуже корисна, але іноді можна.
Вкусно, <laughs> ситно.
Ну да.
Дуже, так скажімо, ціна, м, непогана ціна на неї, щоб можна було і наїстися.
Смачна, ситна.
Можливо, шаурма не найкорисніша страва, та, напевно, хоч раз у житті її кожен куштував, і яка заміняла повноцінний обід. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Чорна п'ятниця або п'ятниця тринадцятого. Така комбінація чисел і дня випадає раз на рік. І саме сьогодні такий день. Ще з давніх часів цьому числу приписують різноманітні негаразди, містичні події, забобони та недобрі прикмети. За легендами, саме у п'ятницю тринадцятого було розіп'ято Ісуса Христа. І відтоді цей день вважають недобрим. Тут в підмогу ще й додають чорних котів, воронів та іншу нечисть. Дехто скептично відноситься до негативного значення цього дня, але є люди, які навіть з дому носа не покажуть, бо бояться тринадцятого числа.
Чорний кіт чи каркання ворон – все то недобрі знаки п'ятниці тринадцятого. Якщо у давні часи людей лякали тільки такі прикмети, то у сучасному світі є ті, хто відкладає важливі справи та ухвалення рішень, бо бояться негативної магії тринадцять. Психологи такі страхи пояснюють скоріш столітніми навіюваннями, аніж дійсно якоюсь силою цього звичайного арифметичного числа.
І коли е, дуже багато навантаження на психіку, наша психіка Пробує справитися і шукати зв'язки там, де ми їх не завжди можемо знайти. Тобто таке підключається магічне мислення і страх втрати контролю. І ось ці знаки, ну це якраз забобони, якщо брати контекст п'ятниці тринадцять, да, то це про те, що якщо я знаю певні знаки, я таким чином підготовлений, я повертаю собі контроль.
Щоб знизити рівень страху до цієї дати, психологиня радить прості техніки дихання. Такі практики допомагають стабілізувати емоційний стан та зменшити тривожність.
Ми уявляємо, що в одній ручці в нас квітка, в другій свічка. Квітку ми нюхаємо, тобто робимо вдих, і свічку ми задуваємо так. Тобто таким чином, ну, з дітками це весело, цікаво відбувається. Для дорослих є техніка одиничка, тобто в нас оцей хвостик – це вдих і в два рази довше видих.
Найсміливіші люди живуть у Вінниці. Більшість містян зізнаються, п'ятниця тринадцяте аж ніяк їх не лякає.
Чесно, взагалі не вірю вже в числа. Це не має зараз сенсу в в нинішній час.
Я не вірю в забобони, слава Богу, <laughs> бо було б, напевно, тяжче жити, на мій погляд.
Я не вірю в прикмети. І в число тринадцяте, і в чорну кішку не вірю.
П'ятниця взагалі для мене щасливий день по життю, а тринадцяте теж улюблене число.
Ці еклери несу класний день. Мені здається, потрібно себе настраювати, як тобі краще, і буде вже в тебе в житті краще.
Тож стане цей день звичайною датою в календарі чи приводом для хвилювань, кожен вирішує сам. Головне – зберігати спокій і не дозволяти забобонам впливати на своє життя. Ірина Мазур, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Похолодання до тринадцяти градусів морозу, мокрий сніг із дощем та ожеледиця. Такою буде погода найближчими днями на Вінниччині. За прогнозом синоптиків Вінницького обласного центру з гідрометеорології, у суботу буде без істотних опадів, але з туманом першого рівня небезпечності. У неділю сніг, мокрий сніг, дощ та слизькі дороги. У понеділок невеликий сніг та відчутне зниження температури.
Температура повітря буде коливатись. У суботу вночі від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, вдень два-сім градусів тепла. У неділю вночі один-шість градусів морозу, вдень від чотирьох градусів морозу до одного градуса тепла. У понеділок, внаслідок надходження холодної повітряної маси з півночі, прогнозуємо зниження температури повітря вночі вісім-тринадцять, вдень чотири-дев'ять градусів морозу.
А це були, власне, всі новини, які підготувала команда телеканалу «Вінниччина». Нехай п'ятниця тринадцятого вас не лякає, адже це все ж завершення робочого тижня. Тому гарних вам вихідних, на все добре.